На Донеччині зупинили котельні через пошкоджений обстрілами магістральний газогін на Харківщині. Підсумки року, як росіяни захоплювали Луганщину та як її звільняють українські захисники. Обстрілювали Херсонщину п'ятдесят разів за добу. Російські військові цілять у лікарні, навчальні заклади та житлові будинки.
Сьогодні о пів на десяту ранку російські окупанти відкрили вогонь по Костянтинівці.
Був прильот в промислову зону, без постраждалих. Напевно, ракета С триста. Складські приміщення постраждали.
Шість разів росіяни вдарили по Авдіївці минулої доби. Градами та артилерією зруйновано десять приватних житлових будинків. Внаслідок обстрілів Бахмута травмовано трьох місцевих жителів. На Донеччині зупинили котельні через пошкоджений магістральний газогін на Харківщині. Жителі області залишились без теплопостачання.
На даний час відключили підприємства комерційні і залишилося тільки населення для споживання. Зараз тримаємося на балоні. Балон – це ті труби і той тиск, який був у наших мережах. Щоб відновлення відбулося швидко, завтра, післязавтра, тоді треба абсолютно всім перестати споживати газ. І тоді ми спокійно підключимо всю область. Якщо зараз виберуть з нашої мережі газ, то ми тоді будемо запускати по новій, так як було, два-три місяці.
Дітям, які проживають зі своїми батьками у Святогірську та селищах Ярова і Дробишеве, поліцейські привезли солодкі подарунки до новорічних свят. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.
Это вот э, моя квартира. Это пока я еще там был, вот это окно моей комнаты. А прилетело вот э, ровно подо мной. А потом, это я вот уезжал из этой квартиры. А потом он вообще сгорел в ноль.
Палаючі будинки, дим від прильотів, снаряд на центральній площі.
Градина тут
У телефоні Аріфа фото з Сєвєродонецька. Він залишався у місті до кінця травня.
восьмого марта.
Волонтерив, допомагав людям евакуюватися.
Уличка красивая такая. Это вот лошади с Щедрищева. Ну, их мы могли бы покормить, но нечем. Уже на тот момент в городе не работал ни один магазин, не было ни одной целой, э, не то что заправки, ну вообще ничего уже не работало. То есть ни аптек, э, то есть в первый месяц уже вся инфраструктура э, была уже выбита.
Сєвєродонецьк повністю окупували після місяця міських боїв двадцять четвертого червня. Та з перших днів повномасштабного вторгнення російська армія рушила на Луганщину. Захоплене Сватове, Старобільськ, Марківка, Мілове, Білокуракине, Новопсков, Троїцьке.
Сюди приїздили із сусідніх громад займатися діти. На даний час ви все бачите. Ці три де ручки, вони їм були потрібні? Не знаю. І Саме цікаве – вхід наш. А тепер дивіться.
Тривають жорстокі бої навколо Попасної.
двадцять четверта механізована бригада героїчно тримала рубежі оборони в напрямку Попасної, в напрямку Катеринівки, Золотого. Противник не міг прорвати лінію оборони. Основний удар прийняли ми на себе. Відповідно, це дало можливість звільнити і захистити нашу столицю Київ, Київську область, Чернігівську область і Сумську область.
З третього липня Луганщина окупована. Понад триста двадцять тисяч жителів стали переселенцями. Зруйнована промисловість регіону. Попаснянський водоканал, Кремінська підстанція, Сєвєродонецький азот, Лисичанський нафтопереробний завод, Рубіжанський картонно-тарний комбінат. Розбиті щонайменше півтори сотні закладів освіти, понад шістдесят закладів та пам'яток культури, два десятки спорткомплексів. Знищені мережі водо- та електропостачання, відновити опалення також неможливо.
Ми бачили покращення на власні очі в вигляді помивочних. Нам не потрібні були помивочні. В нас були ванні кімнати, в нас були душові, в нас була постійно там холодна гаряча вода. В багатоповерхівки привозять дрова. Для чого в дев'ятиповерхівку привозити дрова? Тому що там нема опалення, обіцяного, до речі, окупантами. Вони обіцяли відновити будинки. Нічого не відновлено.
Восени Сили оборони України розпочинають деокупацію. На кінець грудня звільнені тринадцять сіл, зокрема Макіївка, Невське, Греківка, Новолюбівка, Новоєгорівка, Андріївка.
Плохо було март-апрель, бомбіжки эти. Окупація страшно, пулемет в груди. Ну нічого, переживай.
Я никуда не выезжала, не покидала свой огород, свою землю. Значит, мы э, как? Предатели или как? Я ни перед кем на колени не вставала, никогда не стану. Это моя земля, моя хата.
Звільнені населені пункти розбиті. Вони постійно під обстрілами. Окупанти б'ють по цивільним.
А?
Каждый день. Каждый. Ну, только что он тарахтело по всех крышах. Прилет был он в огородах.
Сиділи з дідом, обідали, і вдруг тут вистріл прямо перед вікном, вікно полетіло, як нас не тронуло. Один там, один там і один за двором.
Після деокупації на повне відновлення Луганщини, каже начальник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, знадобиться не один рік. Та поступово налагоджувати життя почнуть одразу, як посунеться лінія фронту.
Треба зробити аудит, це треба подивитись систему водопостачання, газопостачання, електрику, опалення. Це все, скоріш за все, треба планувати взагалі з нуля. Ми вже проговорили і зібрали кількість ремонтних бригад, які будуть одразу заходити і одразу, одразу вже займатися плануванням і ремонтом локальним, раз. Друге, ми вже домовляємося з нашими працівниками Де Ес Ен Ес, щоб вони виділяли свої піротехнічні групи і розмінували територію, бо вона Напевно, максимально замінована з усієї України.
Тим часом до звільненого Невського вже приїздили лікарі. Укрпошта видала там пенсії. За такими новинами з Луганщини слідкує Арів.
Там лекарства, может быть, кормят
Каже, кожна така звістка укріпляє віру.
Главное, чтобы поменьше наших жертв моего дома.
Його місто буде вільним і відродиться.
Это сразу. У меня нет желания побыстрее, поскорее. То есть как освободят, так и освободят. То есть э, главное, чтобы поменьше наших жертв. Я бы хотел, чтобы его освободили, как в две тысячи четырнадцатом году. То есть просто вошли в пустой брошенный город. И эта война хоть и разрушит нас, но и даст нам возможность на этих руинах строить что-то с нуля, новое, современное.
Анастасія Дашко, Владислав Уколов, Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.
Працівники з Російської Федерації покинули Кремінну слідом за військовим командуванням окупантів, повідомив очільник військової адміністрації Сергій Гайдай.
Россияне, которые приезжали работать, гражданские, то есть это или медики, или какие-то ремонтные бригады, они все уже э, свернули свои работы, э, все выехали в сторону Российской Федерации, э, и все э, какие-то вот работы, которые были даже начаты, э, они все сейчас заморожены.
Тим часом українські воїни відбили атаку окупантів в районах Площанки і Червонопопівки.
На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Новомлинськ, Тавільжанка, Дворічне, Куп'янськ, Табаївка, Крохмальне, Берестове і Першотравневе Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка і Коломийчиха Луганської. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Площанка і Діброва Луганської області.
Породілля Ольга на руках з новонародженим сином Максимом зараз перебуває у п'ятиповерховому корпусі лікарні імені Тропіних. Жінка каже, усіх, хто знаходився в пологовому відділенні, вчора перевели сюди після того, як російська ракета влучила у будівлю.
Было очень страшно, резкие взрывы, стекла начали вылетать. Я то, что увидела, то и схватила. Видела только сына и одеялки. Мы, врачи, были все в коридоре. Вот, мы сперва прятались, потом поняли, что нужно уже бежать.
Генеральний директор лікарні Леонід Ремига показує шматки розірваного снаряду, який вчора о сімнадцятій годині влучив у пологове відділення. Каже, в цей час тут знаходилося шість жінок, дві вагітні та чотири породілі, а також медперсонал. Ніхто з людей не травмований.
Майже вщент знищене приймальне відділення нашого акушерського корпусу і пошкоджені близько тридцяти п'яти вікон і значне пошкодження будівлі там, де ми приймали вагітних.
Завідувач пологового відділення Сергій Морозов розповідає, що перед самим влучанням російського снаряду в будівлю лікарі закінчили операцію, кесарів розтин одній з породіль та оформлювали документи.
Тут все в дыму было, гарь, дым, пылюка.
Ну так, неприємно дуже було. Богу дякуємо, ніхто не постраждав, окрім тільки будівлі. А так, всі залишились цілими, непошкодженими.
Працівники комунального підприємства «Парки Херсона» лагодять у дитячому садку те, що вчора пошкодив російський снаряд. Завгосп Наталя Каракот говорить, ніхто не травмований.
Вчера утром в десять часов, где-то десять тридцать, пролунав взрыв. Прямо возле кал- калитки у нас на дороге там есть прямо яма.
Угу.
И оце повишибала.
Від обстрілів зазнав руйнувань і хлібокомбінат. Охоронець Ігор розповідає, що снаряди як падали на землю, так і розривались у повітрі. Комбінат тимчасово не працює із міркувань безпеки.
Сыпалось по всей территории. Э, С той стороны разбито, здание разбито, труба газовая перебитая высокого давления. Вот прилетело в этот э, магазин прямо в окно. Ну, было вчера страшно, конечно, когда они сыпались осколки, то все зеленчало. Такое впечатление, что это э, крупный град.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що через постійні обстріли у Херсоні пошкоджені або зруйновані сімсот вісім будинків, половина з яких приватні. Також зруйновані тридцять три об'єкти інфраструктури і сорок один освітній заклад.
Ворог невгамовний і абсолютно цілиться саме в об'єкти інфраструктури, соціально, соціально спрямовано нищить наших людей.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу російські військові п'ятдесят разів обстрілювали територію Херсонської області. Внаслідок обстрілів троє людей отримали поранення.
Місто Херсон ворог атакував двадцять три рази. Ворожі снаряди влучили в медичний заклад, дитсадок, хлібзавод, складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки.
Також, за повідомленням Херсонської О В А, внаслідок ранкового обстрілу села Кізомис поранені три людини, серед них чотирнадцятирічна дитина. Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. Це Максим, командир спецпідрозділу «Карлсон», того самого формування добровольців, яке з перших днів повномасштабної війни взяло на себе, зокрема, функції аеророзвідки. У Херсоні Максим бував раніше. Часто приїздив у справах, у мирний час займався виробництвом добрив.
У нас дуже багато друзів, дуже багато хлопців, які допомагали нашому підрозділу, які самі з Херсона. Коли ми сюди дійшли, багато хлопців повернулися додому, так можемо сказати. Тому і народилася тема по волонтерству, по допомозі цьому місту.
Саме бійці спецпідрозділу «Карлсон», вже перебуваючи у Херсоні, підняли на лівобережжі перший український прапор. Військову діяльність поєднали з благодійною. Так організували гуманітарний штаб «Карлсон Саппорт», який очолив Ігор Котелевич. До війни чоловік працював ведучим свят. Волонтерством зайнявся двадцять четвертого лютого. Купив продукти і почав розвозити самотнім літнім людям.
Я вів блог, це все показував в своєму блозі в Інстаграм, що я роблю. Не для хайпу якогось, а просто показував, що так треба робити всім.
Волонтерством Ігор займався усі місяці окупації. З Херсона не виїздив. Встиг побувати в полоні в окупантів. Вони ж забрали у чоловіка все зароблене. Проте допомагати іншим він не припинив. А після звільнення Херсона йому зателефонували хлопці з Карлсона і запропонували співпрацю. Так розпочався спільний проєкт.
Організації, які мені і спочатку допомагали, запас довіри я маю, вони зразу розпочали на, на Карлсона відправляти вантажівки. І потім нові знайомства, зараз йдуть все нові, нові знайомства з різними благодійними фондами, благодійними організаціями, громадськими організаціями, для того, щоб приїжджали сюди вантажівки з різноманітною допомогою.
Допомагають херсонцям не лише продуктами, засобами гігієни і необхідними речами, а й долати наслідки обстрілів і не тільки. Напрямків діяльності у штабу «Карлсон Саппорт» багато, серед них і освітній – це тренінги з важливих у воєнні часи навичок.
Ми відкриваємо набір на тренінги і будемо робити підготовку людей, всіх бажаючих на, по тактичній медицині, військовій, військовій тактиці поводженні і при лекції, як себе поводити при обстрілах арти.
Допомагати херсонцям «Карлсон Суппорт» буде й надалі. Волонтерську діяльність згортати не збираються. Ігор Котелевич говорить, колись робив людям свята, зараз робить все для того, щоб у них було майбутнє. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.